То я ще скажу кілька слів. Самогонна ресторація, це було оприлюднено, виступила спонсором цього конкурсу і як то, виставила, запропонувала призовий фонд для переможця в розмірі 2000 гривень. От, самогонна ресторація підтримувала знову ж таки інформаційну кампанію впродовж цього, поки тривав конкурс. Я особисто від себе і від департаменту, від громадської ради хочу щиро подякувати, бо дійсно завдяки вам дуже великий ваш вклад в це, і завдяки вам ми також маємо цей результат.
Дякую. Мені слово?
Так.
А не вирішуть нічого, якщо я що скажу лишнє. Ну, буду вдячний пресі. По-перше, я хочу, дуже щасливий, що саме Юра виграв цей конкурс, тому що Юра колись дуже добру справу зробив, відкрив для мене своєю дружиною Дністровський каньйон. Я це пам'ятаю саме виразно в своєму житті. Після того я вже сам захворів цим каньйоном, ми вже зробили екологічні сплави, пізнавальні. І я возив всіх рестораторів з цілого СНГ туди. Вони їх каньйон порвав, до цих пір мені пишуть там в Фейсбуку, хоч я туди не ходжу, там ходить за мене людина, тобто на гузики, то там пишуть, що ми ще з тобою, значить, душевно, духовно там десь в каньйоні. Тому що, Юра, я хочу, ну, подякувати тобі за твою працю <laughs> і владу.
Я від себе хотів би повернути Олександру Синьовському. Це такий хлопчина, його на початку лютого відірвало ногу його.
Давай тако, я і йому перерахую.
А, ні.
Ні, я йому перерахую.
Ні, Ну, тоді я передам їх в зону АТО від себе.
Ну, давай не будемо торгуватися, нема питань. Ну, тоді ти від себе передай. Я це зроблю.
Вам дуже дякую.
І так кожен день дякую тобі, Юра. Відверто кажучи, я хотів про ці проблеми, про проблеми туризму на Тернопільщині поговорити більш серйозно. Я тоді зірвався як з цепі. Мене це болить. Мене це болить, і думаю, кожного за столом сидить, бо це стосується робочих місць і взагалі, знаєте, мені подобається, от Тані, як мене представляли, мене дві питання, ну, які турбують, певно, кожного. Чому тільки самогонна ресторація? А що в нас інші підприємці, тимчасові тут люди? Знаєте, я з Одеси зараз вернувся, мав там на рестопрактиках виступ якраз, що стосується готельного, ресторанного бізнесу. І коли я пішов в дім Толстих, називали, це був такий меценат великий в 19 столітті, якого пам'ятає вся Одеса. Але наголошення простих людей було слідуюче, що ні за радянської влади, ні за любої влади, ні одного крісла з цього величезного такий досить пристойний будинок в центрі міста. Він зараз там науковці займають ці простори. І кажуть жінки, тут дуже легка аура. Тут дуже легка аура, бо ця людина була, вся його родина, вся ця родина цих Толстих, була великим меценатом. В якому плані? Каже, вони не були жадні, розумієте, на відміну від багатьох підприємців, які на Тернопільщині є. Вони більше віддавали людям. Вона створила, значить, першу карету скорої допомоги.